Параграф один. Географія – наука про нашу планету. Нові терміни до скарбнички знань. Фізична географія, соціальна та економічна географія, картографія, геоінформатика, екологічні проблеми. Коротко про головне. Що означає слово географія? Географія – одна з найдавніших наук, що зародилася в країнах Стародавнього Сходу. Учені географи того часу у своїх книжках надавали інформацію про свою місцевість, так і про далекі країни, материки, маловідомі острови. Для подібних описів згодом виникло слово географія, яке складається з двох грецьких коренів – гео – земля та графос – пишу, тобто землеопис. Значення географічних знань у минулі часи. У давні часи, коли людям була відома лише місцевість, де вони жили, головною метою географії було відкривати і освоювати нові землі. Тривалий час це відбувалося завдяки розвитку торгівлі, військовим походам, мореплаванню. Унаслідок цього виникали перші описи далеких країн, звичаїв місцевих жителів та природних багатств. Згодом для вивчення маловідомих країв почали організовувати спеціальні експедиції. Так крок за кроком нагромаджувалися цінні географічні відомості, а наука тривалий час залишалася пізнавальною та описовою. Значення географічних знань для життя та діяльності сучасної людини. Нині на планеті майже не залишилося невідомих людині місць, а географів цікавлять найбільш заселені країни та місцевості, адже саме там найбільш змінене навколишнє середовище, забруднені повітря, вода, ґрунт, найбільш виснажені природні ресурси. Тому виникла загроза існуванню не лише в природі, а й самій людині. Як відомо, у природі все взаємопов'язане, тому коли людина втручається в природні процеси, вона руйнує хитку рівновагу, що спричиняє багато проблем, які називаються екологічними, тобто такими, що виникли внаслідок впливу людської діяльності на природу. Завдання географії – виявити природні взаємозв'язки і на основі спостережень скласти прогноз, як, використовуючи природне середовище, не зашкодити йому і жити в гармонії з довкіллям. Сучасна географія з описової науки перетворилася в конструктивну, тобто перетворювальну, малюнок один. Планета Земля – наш спільний дім. Яку професію ви не обрали в майбутньому – вченого чи будівельника, економіста чи бізнесмена, лікаря чи вчителя, письменника чи художника? Закони існування в цьому домі всім слід знати і шанувати, щоб не перетворити нашу планету в безлюдну пустелю, а зберегти її для прийдешніх поколінь.
Малюнок один. Значення географічних знань. У минулі часи пошук нових земель та їх опис. Тоді географія була описовою наукою, а вчених цікавили нові неосвоєні землі. У наш час завданням географії є виявлення закономірностей розміщення природи, населення та економіки, а також моделювання і прогнозування наслідків взаємодії природи та людської діяльності. Сьогодні географія – це конструктивна наука, а вчені географи займаються дослідженням найбільш заселених територій. Для визначення та швидкого, чіткого відображення інформації в наш час широко застосовується інфографіка, інформаційна графіка. Це метод представлення знань та даних у формі інформаційних схем, малюнків, таблиць, ілюстрацій та графіків, що суттєво покращує сприйняття інформації, дозволяє людині бачити моделі і тенденції. Моделі дозволяє скласти образ якогось об'єкта або явища, який реально існує, відобразити його властивості та ознаки. Тенденція – можливість тих чи інших подій розвиватися в певному напрямку. Наука свідчить, протягом століть географія накопичила багато різноманітних знань про нашу планету. З одного боку, вони стосуються природних об'єктів та явищ, з іншого, об'єктом вивчення географічної науки є сама людина та її господарська діяльність. Неможливо уявити географічні науки без карт та планів, на яких зображені природні і економічні об'єкти та явища. Це зручне і надійне джерело географічної інформації. Не випадково кажуть, без карти немає географії. В останні десятиліття у зв'язку з розвитком інформаційних систем виникла геоінформатика. Тому сучасна географія – це система наук, тобто низка тісних, пов'язаних між собою дисциплін. Завдання. Розгляньте модель структури географічної науки, малюнок два. Малюнок два. Система географічних наук. Географічні науки складаються із природничих наук та суспільних наук. До природничих ми відносимо фізичну географію, до суспільних наук – соціальну та економічну географію, а також окремо виділяють загальногеографічні науки, картографія – наука про методи створення, використання та редагування карт та планів місцевості, а також геоінформатика – наука та технологія створення безгеографічних даних, керування ними, моделювання географічних процесів та явищ.
Фізична географія від грецького «фізис» – природа. Вона вивчає закономірності формування та поширення природних умов на земній кулі в цілому, а також окремих територіях, що є середовищем життя людства. Соціальна та економічна географія від латинського «суспільство» та грецького «мистецтво ведення господарства» вивчає закономірності розміщення населення та економіки господарства у світі в цілому та окремих територіях, регіонах, країнах, частинах країн. Вірю, не вірю. Перевіряємо інформацію. Відшукавши дані в засобах масової інформації, з'ясуйте, що в наведених фактах є правдою, а що ні. Батьком географії вважають давньогрецького вченого математика, астронома і поета Ератосфена. Він ще в третьому столітті до нашої ери запропонував термін географія. Також Ератосфен завдяки математичним розрахункам дев'ятнадцятого червня двісті сорокового року до нашої ери майже безпомилково визначив розміри Землі як планети. З того часу цю дату відзначається як Всесвітній день географа. Окрім Дня географа, також за ініціативи ООН відзначають такі географічні свята: Всесвітній день водних ресурсів двадцять другого березня, Всесвітній день метеорології двадцять третього березня, Всесвітній день народонаселення одинадцятого липня, Міжнародний день гір одинадцятого грудня. А може, існують ще якісь географічні свята? Проект для краєзнавця. Працюємо в групі. Уявіть, що до вашої школи завітала група ваших однолітків іншого населеного пункту для участі у спортивних змаганнях. Але до змагань залишається ще дві години. Складіть туристичний маршрут цікавими об'єктами, щоб ознайомити гостей з особливостями вашого краю. Підготуйте разом з батьками фотоальбом з найважливішими об'єктами такої екскурсії. Оцінюємо свої досягнення. Перше питання. Про що наука географії? Як змінилося її завдання в сучасному світі? Відповідь на це питання ви можете дізнатися на сторінці шість, а також використовуючи малюнок один. Друге завдання. Яку ще іншу назву можна дати науці географія? Третє завдання. Поясніть, людям яких професій і для чого необхідно географічні знання. Четверте завдання.
Чому сучасну географію називають системою наук? Відповідь на це завдання ви можете знайти на другій половині сторінки номер сім. П'яте завдання. Географія належить до природничих чи суспільних наук. І чому саме? Згадаємо, що географія вивчає і об'єкти природи, і також людей, які живуть на цій території. Тобто вона є і природничою, і суспільною. Завдання шість. Яке значення географії в розв'язанні нагальних проблем сьогодення?